Друзі, привіт! Що сьогодні? Сьогодні план такий. На пошту їдемо. Заберу мікрофон, мені приїхав. Далі що? Далі їду до свого постійного Андрія. Чувак якісь плати має, їду заберу. Потім ніби має бути холодильник якийсь там за 100 гривень. В принципі, мені самі подзвонили, чи я не заберу. І металолом якийсь має бути. Так що сьогодні насичений день. Пішли на пошту. Наші посилочки, це мікрофон і це джек. Зараз я розпакую, самому цікаво. На пошті не дивився, що там дивитися. І глянемо, що там таке є. От такий мікрофончик я собі взяв. Боя, ну, грубо, це саме краще з дешевих, якось так. Коробка. Є чехольчик такий, боя. М'ягенький, приємний. І сам наш девайс. Тобто мікрофон, кабель, вроді як 6 метрів. І отака штучка. Сюди вставляються батарейки, воно відкручується, і є три положення. Камера виключено і смартфони. Тобто раз і два. Далі, що тут ще йде? І комплектація. Батарейка, кліпса, перехідничок на широкий і сам поролончик від вітру. І ще я взяв джек собі з 3,5 на iPhone, тобто він сюди стане, бо в мене iPhone. От така покупочка. Ну, з мікрофоном це все вже з наступного відео буде. Це відео буде ще як буде, з звичайного мікрофона на камері. Добро, їдемо до Андрія забирати ті плати. Подивимося, що він там мені приготував. Я вже в гаражі. Я вже з'їздив і холодильник забрав, і плати. Ну, давайте по порядку. Плати. От що я в нього забрав. Зараз я то все розкладу і покажу вам, що я там в нього набрав. Ось що мені вдалося купити в Андрія, свого постійного клієнта, за 225 гривень. Веб-телефон взяв, дав за нього окремо 50 гривень. Кнопочні телефони треба брати, там щось може бути. Відносно недорого, відносно дорого. Бо недавно я купив телефон на барахолці, ось такий кнопочний, за двадцятку. Тобто, ну, але веб цікавіший буде однозначно, тому я і купив його. Дальше. Материнка з процесором і чіпчиком. Стандартні телевізори.
Оця гарна платка. Теж був якийсь телефон. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо маленьких раз, два, три, чотири, п'ять КМочок. І ось такий КТшка. От він один. Два полубочонка, мікросхемки. Приємна, досить навіть платка. З того боку нічого нема. Трошки такого імпорту, бідного дешевого, звичайний імпорт. Така плата. Така. Така якась, телевізор чи що. Ну, є чіпи. Вже приємно. Далі. Телевізор з рижими. Блочки полубочонки будуть. Телевізор. Телевізор, телевізор. І от такий варіант, дуже навіть імпорт, цікава плата. Це є Германія, пише на цьому, на мікросхемі. А на фільтрі пише Японія. Ну, неважливо, що тут приємно. Роз'єми жовті. Що тут ще є на цій платці? От другий роз'єм також жовтий. Ну це ще хороша позолотка має бути. Більше тут так нічого нема. Це я вам показував. Ось це якийсь один прилад був. Також усі жовті роз'єми. І тут у нас вже пішли КМочки. Імпортні, синенькі. Оці малюсенькі, вони, правда, але КМочки є. І ось третя і четверта, не їх дві. Платка з цього самого приладу. Тут ми нічого не бачимо. Ну, КМочків є трохи, да, тих синіх. А оця платка вже цікавіша. Ця платка цікавіша тим, що тут є імпортні польовички. Жовті язички ми бачимо. От так не покажу, не та камера, щоб такі речі показувати. Це не знаю, можливо, якісь СПшки імпортні, можливо, ні. Ну, дивіться, два польовичка імпортних є, сині КМки є, жовті роз'єми є. І такий приємний бонус, дивіться, яка прикольна мікруха. Вообще пойдет. Вона йде імпортна. Якась копу 93-й 11 рік. Ну, блін, клас. Одним словом, отак то. В мене вийшло на 225 гривень. А, і ось це. Ось таких одинакових 8 чи 9 плат їх є. Правда, шкода, що тут нічого на них немає. Тобто КСОшка, в принципі, все. От якби оце були якісь жовтопузики, от то би було, да. Зараз я покажу, що там є.
Ну от, я один розвернув і на ньому пише чітко МП. Дуже шкода. Трубчасті, один КСО і все. В принципі, і все. Отаких 8 плавка. Така в мене була перша закупка. Показую вам наступну. Наступна моя закупочка. 100-рубльовий холодильник NORD. Комплектний, з компресором. Тобто зі всім. Полички навіть є, все є. Тобто за 100 гривень нормально. Добренько. Йду я, напевно, перекушу щось, бо вже хочу їсти. І поїду за металобрухтом. Так, забрав я 800 кг металолому, взяв по 2 гривні. І взяв десь в районі 30 кг алюмінію. Алюміній хороший. Тобто це йде профіль. Тобто він йде дорогий, він щось по 70 гривень, якщо я не помиляюся. Тут є його 30 кг. І в мішку також профіль обрізки. Тобто там буде цілий мішок тих обрізок того профілю. Приїхав в гараж, вигружу зараз алюміній. Алюміній взяв по 30 гривень кілограм. Вигружаю алюміній, їду на прийомку, здаю чермет. Тут нема що перебирати, тут, ну, це будівництво. Тобто знімали стару, видно, вентиляцію, залишки крівлі, арматура якась, якісь кутнички, обрізки профілю. А одним словом, нічого такого цінного. А, от ще. Це теж йде алюміній. Да, це алюмішка. От. От такі от кутники. Ну, це все залишки. Мені, в принципі, і не потрібно воно все. От, так що заберу алюміній і їду на прийомку. Так, все, алюміній я вигрузив. Ще собі залишив трошки профіля. Хочу собі станочок зробити для зняття ізоляції. Такий. Вони такі непогані, якраз квадратики мені підійдуть під ту справу. Їду здавати на прийомку. Що там вийшло по грошах, вам не сказав. На 1500 чермету в середньому і на 1000 гривень алюмінія вийшло. Все, здамся, включуся.
Чорний здав. Давайте підведемо невеликі підсумки. Дивіться, якщо я рахував, що я взяв по своїх вагах 780 кг. Дивіться, як мені нарахували на прийомці. Тобто я заплатив за 780 кг 1560 гривень. Заїхав я на вагу, було 2560, з'їхав тонна 870. Тобто, виходить, по їхньому 690 кг він мені порахував. По 3 гривні, єдине, що не брав з мене засор. Ну, я до нього часто їжджу. Порахував мені на 2,70. От ці гроші 2,70. Ну, в принципі, заробіток є, але мене дивує, де різниця. Тобто, якщо я брав 780, а він порахував 690, де ділося 90 кг? Тобто, не знаю, <clears throat> чи він мене обманув, чи я себе обманув тою вагою. Не можу сказати. Ну, бляха-муха, от така штука, і то, мені здається, вже не перший раз. Напевно, я туди більше возити не буду. Ну, по факту, 270 я получив, своїх 1560 забрав, 510 гривень заробив. От така історія. Коротше, така історія. Подзвонили мені ті пацани ще раз. Кажуть, у нас ще є алюміній і в нас ще є мідь. Чи візьмеш? Я поїхав. Ще в них взяв 65 кг алюмінію профілю і взяв 110 кг мідного кабелю. Кабель взяв по 60 гривень кілограм, тобто 70 на 30, 70 шлак, 30 мідь. По ціні міді 200 гривень, тобто це вийшло 60 гривень. Зараз вам покажу, що вчора нічого не знімав, алюміній вже в гаражі. Сам їду в село, будемо опалювати ті кабеля. Вже як приїду, то покажу, що я там вчора ще забрав.
Що ти знімаєш?
Їдемо в село опалювати мідь. Як вам передати масштаби, не знаю. Ну, коротше, от такі кабеля. Є такі мощні. Є більшість отаких. Це двох, трьох. Отаких саме більше, трьох жирних, жильних в різних кольорах. От, коротше, якось так. Буду я то все зараз палити. Ну і в кінці вже покажу. Ну, розраховую я на 50 кг саме менше. Подивимося, який відсоток в кабелях. І будемо знати на майбутнє, вартує з тим зв'язуватися чи ні. За то все я заплатив 6500. Випалю, покажу.
А оскільки ми в селі, то їду я позабираю монітори. Не монітори, повитягую в них самі ті сіточки. Момент єдиний, що там, де їх поклав, вже нема. Мені сказали, що їх повикидали на сміттєзвалище, да, сільське. То їду я на те сміттєзвалище, подивлюсь, взагалі є вони там, нема. Їду я за тими моніторами ще гляну. От вони, мої монітори. То забираємо з них сіточки. Все, забрав. Чомусь їх 17. Певно, хтось забрав пару штук чи що, не знаю. Все, їду в гараж, там все покажу. І мідь, і все інше. Наступний день, я в гаражі. От стільки того профілю. Бачите, який мощний. Тільки єдине, тут де-не-де є самонарізи. Зараз я їх познімаю. І, в принципі, буду важити і буду все грузити в машину. Познімаю, вже, напевно, включуся на вазі, а то і в кінці скажу просто цифру, бо це все треба буде важити з пару разів. Все, поїхали. Профіль вже в машині. Я не важу. Я не важив, чесно, бо я сьогодні один, то все мені дуже важко. Воно тяжке, мене після вчорашнього села реально спина болить. Трошки залишив собі того алюмінія. Ці кусочки ще зараз позакидаю в мішок. Сиплю все разом, теж закину. Ну а мідь обов'язково зараз поважу. На вазі два ящика міді. Така історія. 48 250. 50 кг нема. Зараз відложу 3 кілограми. Ну, я зараз висиплю. Від тої суми віднімлю вагу ящиків. І подивимося чисту вагу. Тобто хай по кілограму, тобто 46 кілограм міді. Я так порахував, мені, щоб вийти в ноль, мені треба 22 кілограми. Тобто 20 кілограмів я все одно заробив чистої міді. Зараз відкладаю 45 кілограм та й везу то все на прийомку. Ну і вже включуся в кінці, щось будемо вже рахувати. По алюмінію теж питання є. Ну, я приблизно розумію, скільки там є. Мінус 5 кілограм, да? О, добре, так що такі справи. Відкладаю 45 кілограм, гружу і погнали на прийомку.
Все. Можна підводити підсумки. Я здався. От вони наші бабулети. Тобто вийшло нормально, в принципі. Ну, давайте порахую вам, щоб ви розуміли, чи вартує тим займатися, чи ні. Ну, давайте поступово. Перший день. Перший день я купив чермет і алюміній. Я за то все був заплатив 2500. Чермет я здав на 270. Алюміній я в той час не рахував. Далі профіль, тобто цього профілю вийшло на 92 кілограми. Він в мене взяв їх по 73 гривні 50 копійок, мінус 0,5%. Вийшло на 6728 гривень. Мідь 45,5 я взяв. Все-таки, блін, дурить мене моя вага. Однозначно. Навіть на міді, де я важив 45,3, я взяв за 40, бо я думав, що мені порахує як звичайну мідь, він мені порахував як перший сорт. То 200 грам він мені більше поставив. Не знаю, нову вагу купляти чи що. Якщо хтось щось в курсі, порадьте, можна якось відкалібрувати чи як, поняття не маю. В тепло занести чи що. Одним словом, 45,5 кг міді я здав по 310 гривень за кілограм. І це вийшло на 14 105 гривень. Разом в мене вийшло за сьогодні 20 833 гривні. Плюс 2,70, яких я отримав за чермет в перший день. Тобто, от вони, ми їх додаємо. І наша така чорнова сума вийшла 22 903. Досить навіть реально непогано. Ну, давайте тепер відмінусовувати все. Віднімаємо 2500 першого дня, 2 я заплатив за другий день за алюміній, 6500 за кабеля. І віднімаю 1000 гривень, тобто косарь це є солярка. У мене село 50 км, мені рівно пішло. Ну, пішло мені насправді менше, я заправив на косарь. Хай буде так. І чистенький заробіток 10 903. Чітко, навіть дуже чітко. Далі, плюс 2 кг міді я собі лишив. Ну, не можна все здавати, треба лишати на розпліт. Може я забобонний, ну нехай буде. І залишив я собі 8 кг алюмінія. От така історія. Повернутися до кабелів. В них співвідношення йде 60 на 40. Тобто 60 кг йде шлак, 40% йде мідь. Хто не знає, майте на увазі отаке співвідношення кабелів діаметром до 1 см. Я взяв 70 на 30, 10% своїх я забрав, в принципі, взяв по нижчій ціні, ніж здав, так добряче по нижчій.
От така історія. Чи вартує тим займатися, чи ні? Та, вартує однозначно, але єдиний момент, щоб кабель був одножильний. От як я показую на фотках. Тобто всередині, щоб був грубий мідний стержень. Якщо він буде багатожильний, по-перше, буде менша вага, а по-друге, метод опалення не підійде. Тобто там тільки потрібно станок для чищення. І то важливий момент. Кабелі, які йшли в оранжевій опльоточці ізоляції, вони <laughs> виявилися вогнетривкі. Тобто я кинув на вогонь один таку скрутку, а вона тупо не горить. Тобто нам прийшлося ще весь оранжевий кабель чистити від ізоляції поверхневої. Добре, що вона, в принципі, нормально пішла. Так що такі підсумки. Не знаю. Мені взагалі все підходить за каналу, чесно, довольний як слон, за 2 дня десятку заробив, то що треба. Що сьогодні? Їхав по дорозі, ще мені подзвонив якийсь чувачок, каже, маю калькулятор і якусь плату, чи забереш. Скинув мені фотки, я аж обалдел, чесне слово. За 50 гривень я забрав такий калькулятор і отаку мікросхему. Схема від телефона є з КМ-очками, а прикол в чому? А прикол в тому, що точно таку саму <laughs> мікросхему я забирав недавно, буквально, ну, вчора, виходить, да? Чи після вчора. Буває таке? Реально співпадіння. От, чесно, отак вийшло. Вообще прикол. Вообще я довольний. Так що отака історія. Що далі? Що далі сьогодні? Бачите, я вже тут потихеньку плати розбираю, бо багато всього. І холодильник. От, плати трошки в роботу пішли. Потрошки їх розбираю. От вам покажу. Мідь, яку я собі залишив. Залишив таку, як блеск. І залишив такий мощний мідний кабель. Там такий був кусок, тут, не знаю, на 1,5 кілограма, може більше. Кіло 800 на розпліт. Профілів трошки тих лишив. Я їх чесно не брав, бо я не знав, що в мене їх візьме як профіль. Взяв, все чітко, тобто поріжу на менші кусочки, якось їх окультурю, хай лежать. І хочу сьогодні зайнятися тими сіточками, подіставати сіточки. Ну і на наступний раз я вам вже скажу вихід по сіточках, скільки в мене їх є. Що буде зо 2, зо 3. Ну, не буде, звісно, що не буде, але подивимося, скільки їх буде. Все, народ, отакий відосик. Реально, я думаю, цікавий. Мало, може, знімав самого процесу покупки, закупки тих кабелів. Ну, не часто, бо не часто все було, ну, після 7-ї. Темно, на селі також не було, палив цілий день часу то все знімати. Як міг, так зняв. Не судіть строго, всім миру, всім гарного настрою, всім хороших покупок. Всім пока.
До наступного разу. Ось наші сіточки. Єдине, що дві ржавих я так відклав в сторону. А так, в принципі, нормально їх є. Добавлю я до тамтих і зважимо, знаємо загальну кількість тих сіточок. От така кількість металолому відправляється в яму. От, так що такі діла. Сіточки, в принципі, розібрані. І моя брехлива вага показує 1 кілограм рівно тих сіток. Ну все, відкладаємо, хай собі лежать, збираються до весни. Там буде видно, що з ними робити, куди їх здавати. Поки що просто збираю.